Коротше, і не можемо ніяк звести, не можемо вибратися звідси, дзвонимо на допомогу. Друзі, всім привіт! На каналі давно не виходило відео. Виправляюся. Сьогодні ми поговоримо про селище Гранітне, що знаходиться в Житомирській області. Це відео я поділив на три частини, кожна з якої несе в собі інформацію, в яких я розкажу, чому саме мене зацікавила поїздка в це місце, та чому я повернуся туди обов'язково ще раз. Селище Гранітне засновано наприкінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття, коли тут почав активно розвиватися видобуток граніту. Саме наявність великого покладу цієї гірської породи й дала назву селищу. По суті, воно виникло як робітниче поселення для працівників місцевого кар'єру, що стало основною діяльністю його розвитку. Після здобуття Україною незалежності селище, як і багато інших промислових центрів, зіткнулося з економічними проблемами. Однак, незважаючи на труднощі, кар'єр продовжував працювати, що дозволило зберегти робочі місця для більшості місцевого населення. Одразу, коли чую про це місце, я згадую про село, ліс та колію. І це не просто так, тому що коли я приїжджав туди в дитинстві, я одразу ж бігав до поїздів, дивився, як вони проїжджають, рахували, скільки проїде вагонів взагалі. Просто вакуум, який закарбували в часі. Це одразу відчувається, коли ти заходиш, наприклад, в гараж, в сарай, в дім. Маленькі деталі просто знаходяться перед тобою. Ну і ти одразу починаєш це все знімати. Саме цікаве знаходиться в деталях. Люди спокійні, ніхто нікуди не біжить і взагалі час завмирає в цих місцях.
I'll lay you to rest in pieces. No picture on a t-shirt, like you never existed. I'm done being a victim. This my villain era, look out. I go hard for my heart, play with her, it go down. Now you blocked. Don't make a sound, don't wish you no harm, but I
І так, після наших покатань та зйомок ми заїхали в старий радянський кар'єр, який був вже затоплений на той момент. Гранітне налічує в собі п'ять кар'єрів. Малинський кар'єр являється найбільшим з них. Про нього я розповім далі в відео. Кар'єр Калюжа. Так місцеві жителі дали назву старому затопленому кар'єру. Нова Калюжа. Кар'єр, який був діючим, проте по інформації після прориву дамби його затопило. Зараз це місце вважають новою калюжею. Затоплений кар'єр, на якому ми були. Він був діючим в радянські часи, поки його не затопили, для того, щоб викопати новий. І нарешті діючий кар'єр, який працює на даний момент. Після чого ми вирушили їхати вже додому. Так, в нас почав не заводитися мотоцикл. Ще гірше, кікстартер в момент просто заклинив. Через спроби мотоцикл не заводився. Тоді ми вирішили спробувати запуск через розгін. Після багатьох спроб мотоцикл так і не заводився. І я кажу, давай спробуємо останній раз.
Але якби ж то все було так просто. І поки я збирав своє обладнання, мотоцикл на холостих знову заглох. Коротше, після багатьох спроб завести мотоцикл ми вирішили позвонити знайомим та продовжуємо чекати. На цьому мотопригоди, як і перший день, закінчувалися. Ще пару вайбових кадрів в студію. Кар'єр, який входить в топ України за розмірами, я повинен був побачити на власні очі і обов'язково показати вам. Враження, коли ти перший раз бачиш такі масштаби, просто шокують. Величезний за розмірами кар'єр, який дійсно справив на мене враження. Дійсно, коли дивишся наживо на такі речі, тебе починає охоплювати атмосфера такого місця. Одразу кидається в очі різниця в розмірах між деревами, технікою та цією локацією. Картинка – це одне, проте в житті це зовсім інше. Я рекомендую всім відвідати Малинський кар'єр, і не тільки його. Закликаю вас подорожувати Україною, країною, де дійсно природа бере своє. Я продовжую подорожувати та знімати контент. Дякую всім за перегляд. Нехай щастить.